Приїхали і будемо дивитися, і вже дивимось даний будиночок. Деякі вікна поміняні, деякі вікна стоять дерев'яні. По металопластику, який встановили, там вікна відкриваються. Із комунікацій. Свердловина є. Каналізаційна яма за будинком є. Вхідний погреб є. Подача води в будинок є. Два котли, газовий і дров'яний, в наявності. Навіть санвузол. Зараз покажу. Всіх вітаю. Місто Яготин. Рухаємося. Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада, село Коптевичівка.
Правильно.
А раніше я називав це село Богданівка. До зупиночної платформи скільки, не знаєш?
Не знаю, без понятия.
Але в селі Богданівка у нас ще є музей Катерини Білокур. Правильно? А ну, Сані привіт передай.
Санька, привет.
Да, Саня, будеш дивитися, запомни, ми роботу їдемо дивитися. Ой, <laughs> дивитися. Ми їдемо роботу робити.
Снимать.
В общем, зараз покажемо вам будиночок. Погода, правда, така собі, ну зовсім не весела. А, ну, що зробиш? Що, що маємо, те маємо, те й покажемо, да?
Маємо.
Поїхали з Богом. Шановні глядачі, хто цікавиться будиночком поруч з хорошою двох, ну, двохсторонньою, двохполосною дорогою їхати від Києва, від столиці до села, не по ніяких, не по ямах, то, будь ласка, от вам показую шматочок дороги, щоб розуміли, що тут, ну, захотів, проїхав і все добре. До речі, там десь неподалік ще є е, зупиночна платформа. Ну, я, на жаль, вам по такій погоді не поїду її показувати. І від будинку можна виходити прямо до траси Київ-Харків. Зараз вам все покажемо. Що, шановні глядачі, е, от там Київ, от там Харків. На повороті тут зупиночка Prime. Раніше тут ще шиномонтаж грузовий був, вон там кафешка працювала. Зараз, понятно, все е, погано працює. І у нас поворот. Раніше я все время думав, що це поворот до села Богдановка, а в документах написано Коптевичівка. Зараз ми під'їдемо, проїдемося, покажу вам, скільки до, тут до будинку, буквально метрів п'ятсот, і по правій стороні будиночок. Вулиця, повністю по лівій стороні ростуть берези, тобто така симпатична, прикольна вуличка. І е, проїду зараз по селу, покажу, де знаходяться магазини. Ну, а ви вже для себе вирішуйте, кому що цікаво. Вдруг хто голодний, отам написано на стіні «Домашня кухня». Можна буде бігати їсти.
Да, Ян, чи ні?
Що саме?
Ти сама не знаєш. Та я теж не знаю. Поїхали, щось покажемо. І от, шановні глядачі, по правій стороні наш будиночок. Зараз ми проїдемося ще трошечки, покажемо вам е, дорогу під'їзну і покажемо вам, вернемося будиночок. А може, по-другому якось покажемо. Зараз все побачимо. Давайте трошечки село проїдемося, роз'яснимо. Так, ну що у нас тут ось пише? Напрямок вулиць. Бондаренка, перше травня, Катерини Білокур, там, де музей знаходиться, Кагарлицького, Деміївська, Тараса Шевченка, Гагаріна. О, так наче і Гагарін остався. Як це вони перейменували? Самарської, Богдана Хмельницького і Коцюбинського. От там по правій стороні є невеличке озерце. Але те озерце так собі, скажімо. Що, дитячий майданчик? Ну, аля він є, це ж добре, що хтось заморочився і щось для діток зробив. Дорога тут асфальтована, по селу можна як на боліді ганять. Озерце я навіть не скажу вам, я думаю, риба точно є, але дивлюся, і рівень води трошки є. Ну, вже все воно підзаростає. І ще нам треба десь би поїхати, би знайти, де тут є магазин. А магазин в селі точно є, це я знаю.
Сто відсотків.
Яна не знає, а ми знаємо, а я знаю. І ось з правої сторони буквально і наш магазинчик. Зараз ми вам його покажемо. В магазинчик, на жаль, я заходити не буду, бо зазвичай, коли заходиш з камерою, люди дуже зляться, думають, що ти хочеш про них якусь гадость розповісти. Тому я просто зовні вам покажу цей магазинчик, а ви вже для себе захочете, прийдете в нього. Я думаю, що тут можна все. І хліб купити, і сало, і м'ясо, і ковбаси, і різдвяні прибамбаси, і в дупі бачили «Газпром», і всіх вітаємо з Різдвом. Господи боже мой, ото розвеселив дівчину. Не може аж сльози від сміху стримати. <laughs> Я думаю, вам, я вам десь на мапі обов'язково на екрані покажу відстань з Google навігації, скільки від будинку до магазину, скільки е, до траси Київ-Харків і... І куди ще показати? Ну, мабуть, до Яготина й до столиці. Правильно? Відстані треба показати.
Шановні глядачі, надіюсь, що вам така погода хоч трошечки сподобається на відео, щоб розглядати будинки, які продаються. Хочеться завжди сонячну погоду, ну, що як виходить, не завжди у природи є хороша погода. Так, від дороги, як бачите, встановлено металева огорожа, така ніби як схожа на штакетник. І, до речі, тут є тільки ворота. Де фірточка, може десь збоку який вхід, я точно не знаю. Не роздивився. Ну, люди жили, користувалися. А, так ось сюди, прямо у воротах є фірточка, тільки трошечки треба наклоня... наклонитися. Этот, привітатися з будинком, коли заходиш через каліточку. Ну, це добре. Що ж, при вході на подвір'я бачу, що тут трошечки садочок висаджений навкруги, і по лівій стороні садочок. Зараз, на жаль, ви його не оціните, бо немає практично зелені. Деякі дерева старі, садочок трохи мішаний. І з комунікацій. Свердловина є. Каналізаційна яма за будинком є. Вхідний погреб є. Подача води в будинок є. Два котли, газовий і дров'яний, в наявності. Навіть санвузол. Зараз покажу. По правій стороні при заїзді на подвір'я у нас невеличкий гаражик. Ну, для сільхозтехніки підходить ідеально. Для машини, ну, на жаль, мабуть, Жигулик заїде. Щось таке міні заскочить. Літня кухонька, я, на жаль, її не зміг відкрити. Але ще є вхідний погреб. І по вхідному погребі зараз включаю ліхтарик. І давайте я вам покажу. Господар будинку загинув в автокатастрофі, в, авто, в аварії Д Т П попав. Діти тепер продають. І будиночок стоїть довгенько. Але погреб, можу сказати, що дуже-дуже великий. Ну як великий, не так, що прям дуже. Але коли клали його, он поклали опору. Тут трошки навіть і осадочку він дав, але зверху, зверху труба, було підлито залізобетонне перекриття. В общем, погребом ще можна користуватися. Так, ну не можу я, щоб не вимазатися. Опять від жінки тирки получу. Що зробиш? Ладно. Сходи. Ну, трошки треба буде підремонтувати в майбутньому, але по них ще ходити можна і ними користуватися можна. Що ж, пішли далі.
Що ж, вийшовши з погреба, рухаємося далі по подвір'ю. Подвір'я дуже широке. Земельна ділянка приватизована двома державними актами. Щас, думаю, що відразу до будинку не буду заходити. До речі, пройшов по лівій стороні свердловину, вибачайте. І із свердловини вода виведена як на вулицю, так і прокопана траншея. І е, вода заходить прямо до хати. І також електроживлення підведено попід землею. По лівій стороні цегляний будиночок. Ой, будиночок, вибачте, господарський блок. В гарному стані. Більш-менш кріпенький, ціленький, зауважень до нього, в принципі, мало, але ну, по криші вже дивлюся, що цьому шиферу доволі багато років. Може, колись з часом треба буде зайнятися шифером. Отам, як бачите, вся земельна ділянка належить даним господарям. Площу землі, як завжди, я вам десь на екрані вивожу. І ось ми І ось ми приїхали і будемо дивитися, і вже дивимось даний будиночок. Деякі вікна поміняні, деякі вікна стоять дерев'яні. По металопластику, який встановили, там вікна відкриваються. Давайте обійдемо навкруги будиночку, для того, щоб зрозуміти, який його зовнішній стан. Тут, як бачите, теж приходиться ходити трошечки між деревами, бо молодий садочок висаджений. Будинок, наскільки я бачу, по-моєму, він обкладувався цеглою, але треба подивитися ще по документації, точно не впевнений. І за будинком є літній туалет. І у даному літньому туалеті е, яма зроблена з бетонних кілець, і у тих бетон, туди в бетонні кільця заведена, виведена е, пластикова труба. Е, з другої сторони, ось бачите, трошечки кирпич дав осадку, але він дав рівно посередині, не по углам. Угли не відпадають. Тому зверніть увагу на те, що ще будинок постоїть. Хоча цей угол теж трошечки осадку дав. Тріщинка є, але не страшна. Я такі тріщинки бачу постійно. Ось у нас сарайчик з іншої сторони. А по будинку, якщо з цієї сторони подивитися, то видно, що у нас виглядає, видно, що у нас виглядає е, настінний двохконтурний котел. Е, видно, що у нас бовдур для дров'яного котла. І з цієї сторони також вікно відкривається. І на вулицю також із будинку виведена вода із свердловини. Хто захоче там користуватися, поливати. Мотор в свердловині є.
Електроживлення в будинку, як бачите, є, працює одна фаза. І газ. Ну що ж, давайте зайдемо у будиночок. І в будиночку що ми повинні побачити? А те, що в ньому можна двом людям комфортно проживати. Холодна верандочка, вона не опалюється, з бетонною підлогою. Далі у нас коридорчик. У цей коридорчик уже тепла трошки підходить більше. І можу звернути увагу на те, що є вилаз на горище. І не все вам камера покаже, але я бачу, що ніде тут дах на даний час не протікає. Ну що ж, трошечки розповів, що наліво можна в кімнату, прямо можна до кухні. І давайте пройдемося і зайдемо відразу в кухню. Бо з кухні також можна наліво в кімнату. Але на кухні у людей була своя окрема задумка, а іменно, вони встановили настінний двохконтурний котел, який дає е, гарячу воду і обігріває будинок. Вони залишили старий е, котел, який опалювався як газом, так і дровами, його оставили, щоб можна було опалюватися дровами. Також ставили насос на системі з байпасом. Ну, люди подумали про те, що треба, треба залишити собі якийсь резервний вид опалення. Котел солі. Як керувати і працювати, це все розкажеться, покажеться пізніше. Газовий лічильник. Плиту, правда, трошечки треба буде підмити, а то мужики зазвичай користувалися нею, а не жінки. Площа даної кімнати доволі немаленька, підлога дерев'яна. І от в даному углу господар собі вже майже дообладнав санвузол. Сантехніку підключив, унітаз встановив, бойлер встановив, вода, правда, ще злита. Ванну тимчасово якби теж зробив каналізацію і підвів воду, он є. Але що не встиг зробити? Не встиг зробити, поставити з гіпсокартона стіну і ту стіну для того, щоб е, зробити окремою кімнатою. Я думаю, що зараз не така велика проблема з гіпсокартоном розібратися, тому хто захоче, той зробить. В кухні місця вистачає. Да, тут треба ремонт всередині робити. Хтось його назве косметичним, хтось його назве капітальним, у кожного свій вибір, у кожного свій підход. Тому я не буду називати його, який він, який ви захочете робити ремонт. Москітні сітки на вікна є. І що ж, давайте тепер покажу вам кімнату. Да, по будівництву будинку я чітко бачу, що це будинок зовні обкладений. Рухаємось далі. А от тут величезна-величезна кімната, в якій доволі просторо, багато місця і, ну, одним словом, є де розвернутися. Тут, впевнений, колись стояла піч і розібрали, сто відсотків впевнений. Ось ці два входи, кудою можна бігати, хоч тудою, хоч тудою, хоч на кухню, хоч в коридор, кожен по-своєму.
Да, тут є балки, але, на мою думку, даний будиночок ще можна обжити, включити опалення і користуватися. Ціна, я думаю, тут, як для сьогоднішнього ринку, то буде відносно невисока. А, і ще що хотів договорити, що із середини показую, що замінене вікно раз, замінене вікно два. Два вікна не замінені, але вони на два стекла дерев'яні. Радіатори чугунні. Із свердловини поліпропілен розпаяний. Ну, це сучасний матеріал. Видно, що системи злили, залишили відкритий кран, потрошку водичка скапує. <clears throat> Що ж, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, будемо показувати будиночок. Всім велике дякую, що додивилися. Не забули поставити лайк і залишити коментар хоча б десять слів. Без матюків. Дякую.